Так, друзі, всім привіт. <clears throat> У нас сьогодні понеділок, 27. Дивіться, який у нас зараз іде сніг. Вчора йшов дощ. По градуснику стояло десь буде мінус 2, буде відчуватися десь 3-4. Ну, воно десь і є. Вчора закрив крани, поперекривав. <clears throat> Оце з середи прихворів трішки. Нічого не вспів зробити, поки було плюс на дворі. Не зробив саме головне, це зерно не переніс. Треба було мені зробити у качок перестановку, ту, що я вам говорив, планував. Нічого не вспів. За цим всім дивіться, ж як мете, якщо ви бачите. Метіль добротна така стоїть у нас сьогодні. І трішки я випав оце з середи, оце до понеділка, вчора вже трішки краще стало. Зараз пройдусь по господарству, бо вправлялися в мене діти. Велике їм дуже дякую, що підтримують як не як. І перегоріла в нас, вони сказали, лампочка в крольчатнику світодіодна. Треба буде завтра вже з'їжджу. Я в магазин придбаю обичний, мабуть, патрон і поставлю цю лампочку. Не буду вже купляти ці світодіодні, тому що вони їх хватає тільки на рік, і то в деяких ситуаціях і на рік не хватає, так як у нас то виключали світло, то десь перевищення було. Може, із-за цього вони і горять. Так, зараз хочу з вами пробігтися по господарству. Я трішки їм покормив. Даю своїм курочкам цей комбікорм, що привіз жінкин брат мені. Непоганий такий комбікорм. Все супер. Качкам даю кукурузи. Дома вже ж на вихідних, якщо все буде добре, плюсова температура, поставити пересйомну машину і вирізати наших отих здорових курей, бо я їх зважив тоді в середу, то вже десь по 4,5, деяка курка була і по 5 кг, треба було вирізати, як мене знайома. Але <clears throat> трішки я проледацюкував, як кажуть. Пролежав, горло, ніс. Знаю навіть від чого, тому що приїжджав у мене знайомий. Візьму зараз другу руку. Приїжджав у мене знайомий, що я хочу. Бачите, це йде чорний провод. Он. До нашого туди он. Я його хочу перенести, кинути сюди, на цю сарай, щоб він там не висів. І вже повністю зробити тоді світло. Так як у мене світло зроблено все по-дурному.
Воно ж все приходить у нас з опитом і приходить все у нас з фінансової точки зору. Тому що ти хочеш десь там зробити дешевше, трошки зробити там, але потім воно в тобі вилазить боком. І у мене з хати, коли я виходжу, у мене виключається повністю все світло. Нажимаю там клавішу 12, і на вулиці в мене повністю пропадає світло. Не тільки в крольчатнику, а майже скрізь. То я хочу це все переробити. Так, друзі, будемо йти, бо вітер дме добротний, якщо ви бачите. Оце так. І ото приїжджав до мене електрик, я вийшов в середу, та вівторок, по-моєму, вийшов так, воно вроді би і не холодно було, але трошки ноги підмерзли, поки ми тут вирішували, що нам треба, як ми будемо це розпочинати. І цього було, мабуть, мені достатньо, щоб я оце випав на 4 дні, друзі. Так, все, погнали, зараз коротенько покажу, що в нас, як по господарству сам пройдуся, бо цікаво. Все, поїхали, друзі. Ось оцей провод, бачите, він іде з хати, аж тягнеться як ота кишка туди. Його треба замінити. Так, зараз нічого не накрив, нічого не вспів. Планував, погода була плюс, думав перенести і ці вже дрова, нічого я не вспів. Так, давайте зайдемо в качатник. Зараз подивимося, що у нас тут. У мене дружина зранку сьогодні. Так, ну всі намісили вона, бо вчора йшов дощ, качки сидять, кукуруза єсть. Все, не будемо тоді. Так, тепер тут. Ззаду йти не буду. Бачите, листя ще на деревах. І, кстати, воно і не таке не льодяне, щоб воно падало. Дивіться, воно ще добре й тримається. І не обробив я, друзі, ні мідним, ні залізним купоросом нічого у нас. Хоча я придбав це все, але нічого такого я не зробив. Ой. Так, заходимо в нашу сюди. Так. Зараз збавлю звук. Так, перегоріла. Ні, не перегоріла, дивіться. Працює. А що то було тоді?
Бо дівчата сказали, що середня не робить. Ні, працює. Може, петухи в нас співають тут. Так, друзі, нічого у нас тут нема. Бачите, комбікорм. Зараз я включу світло, щоб краще видно було. Цей комбікорм, тільки він не гранульований. Дуже гарно їдять у мене, бачите? Ці білі курочки. Ось, бачите, вони здорові, які ходять. Їх треба вже вирізати. Вони вже не потрібні. Вони вже далі не ростимуть, яйця вони несуть такі невеличкі. Ну, не треба. Це просто йде перевод корму. Ну, я ось вичухався майже і буду тоді вже щось робити. Так, що у нас? Друзі, а у нас тут трішки, що я хочу сказати. Ну, це поки не було. Діти вчора мені сказали, я вчора сказав, що робити. Трішки вам розкажу. У нас завівся ось оцього кролика. Ось оцього. Цього немає. І в цього кролика в нас завівся вушний кліщ. Що таке вушний кліщ? Це всередині кролика немає. Бачите, там вушка чисті всіх. Хотів вам показати так швиденько, якщо в когось є. Немає теж. Вушний кліщ — це такий паразит заводиться. Так як мені роз'яснювали, він попадає від сіна, від ще якоїсь там зарази. І він майже, якщо він вже у вас в господарстві вже завівся, то треба проколювати всіх кроликів. Не треба, якщо в одного є, то воно перенесеться і на іншого. Я про нього дуже не читав, не буду вам цього розказувати. Кому буде цікаво, зайдіть в інтернет, подивіться. Так, що я для цього використовую? Зараз вам покажу. Колись я вже це розказував. Ось розчин Івермектин. Я в свій час таких придбав 20 ампул. Оце по 0. Та по 2, зараз покажу по скільки. На вагу тут я не дивлюся, я їм роблю по дві таких рисочки кожному. Там треба на вагу, але колись я перебалакав з ветлікарем, і він мені сказав, можеш сміло по дві давати, а там дивитися на вагу, там скільки те треба всього. Я їм для профілактики це даю, але бачите, десь щось піймав в мене цей кролик. І дивлюся, він там в углу сидить і сидить, сидить. Вушка, перший признак, що у вас кроликів появився вушний кліщ, це кролик сидить з опущеними вухами. Ну, в мене не було такого, щоб вони тут сиділи з опущеними вухами, все у них вуха торчали, все було добре. Але от Ну, попалося таке. Так, вода в нас не замерзла. Уже добре, вже менше буде мені сьогодні вправлятися. Так, що в нас тут? Ця кроличку, я вже казав, що спарувалась, не знаю, чи толк буде, чи не буде. Тих не дивився, я ж кажу, планувався на вихідні і так нічого не зробив. Так, по цим у нас малюкам зараз. Бачите, да? Виїдають вони зерносуміш, ось трішки розкидають, в мене для цього є кури. Отакі в мене гаванчики. Все, ви це бачили, я не буду лишній раз вам це показувати. Так, ці ще не вилазять нічого там всередині. Не знаю, подивлюся, дітвора казали, що все добре. Тут теж сидять. Цю самку ще теж не парував. Ну, оце так, коротенько. Нічого, по суті, не змінилося. Все добре. Це теж хорошо. Бачите, да? Ось вам оці здорові кури, вони їдять набагато більше. Бачите? Так, все, значить тут і он, дивіться, який петушок, он той ходить, дивіться. Я його важив, в ньому там 5,5 кілограм. Так. І вже молодий петушок потихеньку вже, бачите, він ховається. Потихеньку вже починає виходити вже. Теж вже біля крутиться біля наших курочок, вже приємно, значить, діло буде. Оце так, друзі, оце так в мене пройшли вихідні. Не бажаю нікому такого, я ж кажу, планували одне, получили друге, нічого не вспів. Ну нічого. Головне, щоб було здоров'я і була вам радість від того, що у вас в господарстві нічого такого страшного не сталося, якщо навіть вас немає. Що всі цілі, всі здорові, а вушний кліщ ми вилічимо. Це не така вже проблема. До мене багато кроликів приходило, у яких були вушні кліщі, і нічого такого страшного не було. Все це виліковується, але його треба робити все вчасно. Друзі, всім дякую, хто дивиться мій канал. Всім всього самого найкращого. Миру нам, щастя і головне здоров'я. Тому що без здоров'я, повірте мені, я думаю, і ви, мабуть, це теж знаєте, вже не потрібно нічого. Мені господарство не потрібно. Якщо ці 2-3 дні я навіть не виходив, лежав на дивані, пролежував свої боки, і не хотілося навіть нічого мені. Ні цих кроликів, ні цих курей, ні цього м'яса, нічого вже. Просто не було в мене тяги встати і щось робити. Просто все моя сила десь, ну, раз і її не стало. То я бажаю вам все саме головне – це здоров'я. Здоров'я і ще раз здоров'я. Все, всім, друзі, пока. До нових зустрічей. Всього вам самого найкращого.